Там, де кожен крок ризик, а кожен постріл виклик. Це полігони України. Серія про місця, де страйкбол стає історією. Від зеленого пекла до промислових лабіринтів. Ми покажемо, де грають ті, хто не шукає легких шляхів. Колись тут кипіла робота. Радгосп імені Щорса – один із найбільших у регіоні. У радянський період підприємство займалося овочево-молочним виробництвом. Він мав понад 4180 гектарів землі, з яких 2500 гектарів орні. Господарство було одним із ключових у регіоні, забезпечуючи продукцію не лише місцеве населення, а й столицю. Його називали по-різному: молочна ферма, східна база, овочевий сектор, а нині стара ферма. Сотні гектар, десятки працівників, техніка, худоба – усе це було частиною великої аграрної машини. Але час змінив усе. Радгосп зник, будівлі поруйнувалися, а територія залишилася у тіні минулого. Сьогодні покинута ферма перетворилась на страйкбольний полігон, де проходять airsoft заходи від Броварської ліги страйкболу. Тут знову лунають крики, але вже не працівників, а гравців. Замість тракторів – репліки зброї, замість доїльних апаратів – димові шашки, дрони та безліч пострілів. Минуле не зникло, воно стало декорацією для нових легенд. Це Княжичі, це полігон, це історія, що продовжується. Зазвичай тут проходять класичні недільні ігри. Класика неділі – це не про відпочинок, а про дію. Тут проходять регулярні ігри у форматі захоплення точок, контроль території та домінація над супротивником. Прості завдання, але не прості рішення. А іноді рольовий вибух. Картелі, силовики, спецоперації, сценарії, де форма і поведінка гравців змінюються разом із атмосферою. Рольова складова впливає не лише на вигляд, а й на дії, але суть страйкболу залишається незмінною. Контакт, тактика, перемога. Тренування ідеально. Це місце, де можна реально відчути, як працює зброя, що несе у собі повітря і як діяти в стресі. Зеленка і урбан дають шанс снайперам, штурмовикам, розвідникам. Засідки, зачистки, маневри – усе як у справжньому бою. Невеликий, а ефективний полігон може виглядати компактно, але якщо ти включаєшся на максимум, виснаженість гарантована. І задоволення теж. Підписуйся, щоб не пропустити наступні випуски. Ми вже націлилися на наступний полігон. Ready for Strike!